Привіт, шановні гості, дорога родина. Зайчики, трошки приболіла, температура, нежить, в горлі драло. Це два дні було мені <laughs> плохо. Сьогодні вже начебто трохи краще, але ще температура є. Тож не переживайте, очухаюсь а трохи та буду далі знімати відео, бо ну, зараз не в состоянні. Це вийшла, думаю, запишу хоч якесь для вас коротке відео, бо, мабуть, вже питатимете, де я, що зо мною. Е, то сьогодні хоч можу хоч щось вам сказати, скажімо так. Зайчики, дуже цікаве плаття ось в мене є на манекені. Це недороблене ще плаття. Е, ну, скажімо так, воно не поутюжене, але хотілося б його показати. Це плаття зняла для уроку. Буде урок, воно теж ще не поутюжене, отак і висить. Це ось по викроїла три жовтих. Бачите, збиралась щось робити, але білочка прийшла і лапками взяла. Не знаю, де я заболіла, може простила, тому що Сергій нормально. А мене так прям білочка лапками взяла. От. То за це ж плаття, дивіться, яке воно цікаве. Це бохо, те ж саме бохо, ось рукавчик реглан. Цікава ось така горловинка. Є урок по цій горловині один в один. Було таке бірюзово-зелене плаття ось такою зав'язочкою. Один в один, тільки там просто що ткань була однотонна, ну, скажімо так, без білого, то має трошки інший вигляд. Тут цікавенький рукав, манжет ось недавно був такий на каналі, тільки тут я його зробила більшим. Штапель цей із Занни, він дуже цікавий в такому вінтажному стилі. Здається, знаєте, що в деяких містах, ну, дійсно, як тканина, як вінтажна. От вона прям має такий вінтажний ефект. І тут просто оцей довгий рукав і просто посередині з вивороту пришита резиночка. За рахунок цього драпіювання. Ось таке ще цікаве плаття. Шила, шила і не дошила. Ну нічого, колись дай дошию. Тож, зайчики, маю відпочивати, берегти сили, відновлюватися, пить багато рідини, відпочивати. Я вже так належалась за ці три дня, що вам не передать. Мені вже хочеться щось робити, але я просто фізично ще не можу. От. Тож не переживайте, маю надію, що очуняю, що зо мною все буде добре. Всім вам цьомки-бомки, бережіть себе, до зустрічі!